Патріотизм – це вогонь, що горить в серці кожного українця. Це безмежна любов до своєї батьківщини та її синів і доньок, які зараз захищають Україну від ворога. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головне за сьогодні дивіться у нашій програмі. Минула доба для поліцейських виявилась складною. Через погіршення погодних умов на автошляхах доводилось надавати допомогу водіям, які опинились у складних умовах. Коли й кого рятували правоохоронці, дивіться у нашому наступному сюжеті.
В Козельщині група реагування прийшла на допомогу водієві вантажівки, у якого замерзло топливо. Також надавала допомогу жінці-водієві, в якої розрядився акумулятор на транспортному засобі. Протягом цієї доби маємо два факти дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали люди.
Близько п'ятої тридцяти в Кременчуці позашляховик здійснив наїзд на пішохода. Потерпілий отримав травми і був госпіталізований до лікарні.
Наразі слідчими перевіряється факт керування автомобілем в нетверезому стані автомобілем водієм саме позашляховика, та також встановлюються обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Ще одна Д Т П сталася на території Кременчуцького району між селами Піщани та Ялинці.
В результаті зіткнення двох транспортних засобів, це вантажівки «Сканія» та автомобіля ЗАЗ, до лікарні потрапили як водій легковика, так і пасажирка. Наразі слідчим розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
Серед основних причин виникнення дорожньо-транспортних пригод найчастіше недотримання дистанції та складні погодні умови. Посилено контролювали патрульні поліцейські і рух на території міста.
Маємо факти порушення любителями покататися на площадках, також на кінцевій зупинці нашого тролейбусу номер п'ять також були виявлені факти порушеннями водіями саме швидкісного режиму та режиму руху по території міста Кременчук. За всіми фактами складено адміністративні матеріали.
Також вчора зранку до правоохоронців звернувся кременчужанин, який повідомив, що побачив з вікна, як невідомий намагався незаконно заволодіти його автомобілем.
Чоловік відразу спустився вниз та викликав правоохоронців. На місці події він зупинив місцевого чоловіка, який перебував в нетверезому стані. Наразі він дає покази слідчим. За фактом даного порушення слідчим розпочато кримінальне провадження за фактом замаху на незаконне заволодіння транспортним засобом.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Попри ситуацію в країні, кременчуцька медицина продовжує розвиватися. У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька проводять операції по вилученню донорських органів для хворих. Один посмертний донор може врятувати до п'яти людських життів.
Трансплантація органів – важливе досягнення сучасної медицини. Водночас чимало складнощів пов'язані із цією важливою процедурою. Найбільша з них – нестача донорських органів. Проте в Україні з кожним роком все більше намагаються подолати цю проблему. Українці стають більш готовими для даних оперативних втручань, адже розуміють, що трансплантація дійсно рятує людське життя.
Людина, у якої не працює якийсь орган, він обречен на помирання, і якщо не буде донора, то його життя швидко закінчиться. Я як трансплантолог бачу, що люди все більш соціально готові к трансплантації. Повлияла на це соціальна свідомість.
Попри повномасштабну війну в країні, кременчуцька медицина продовжує розвиватися. У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька почали проводити операції по вилученню донорських органів.
Была зафиксировано семь смертей мозга, они попали в систему. А также одна смерть мозга, родичі дали згоду. І були вилучені печінка і дві нирки.
Донорами можуть стати члени родини хворого, а також незнайомі люди, у яких зареєстрована смерть мозку.
Существует такий діагноз, як смерть мозга. Он виставляється комісіонно, і коли він виставляється, то тоді можливо вилучити органи і спасти декілька людей. База Ліль Кременчуцька може бути базою забору органів при констатації смерті мозга, а також усі хворі, які потребують замісну терапію методом трансплантації, можуть тут стать на учет и попасть в единую систему страны.
За цим напрямком медичний заклад плідно співпрацює з Львівською багатопрофільною клінічною лікарнею інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги та Харківським обласним медичним клінічним центром урології і нефрології імені Шаповалова. В Україні існує єдина державна інформаційна система трансплантації. Вона необхідна для забезпечення прав пацієнта на своєчасну та в порядку прозорої черговості пересадку органів – нирки, серця та печінки.
Хворий пройшов все обстеження, тільки тоді він вноситься в систему. Це спеціальний аналіз білковий, який определяє, що этот орган підходить этому чоловіку. А також в Україні була вперше зареєстровано такий фах, як трансплантат-координатор. Це людина, яка ставить хворих на облік, далі обслідує їх, вносить їх в систему, і людина може отримати орган, коли буде такий шанс.
Коли смерть мозку реєструється в єдиній системі, це бачать трансплантат-координатори всієї країни. Вони повідомляють реципієнтів, яким підійшли за аналізами донорські органи, про можливість проведення операції. Варто зазначити, що оперативне втручання по вилученню органів може відбутись лише за згодою родичів.
Як появляється посмертний донор, то його теж обстежать.
І його кров обстежують на определенный аналіз, і как только співпало определенный анализ с некоторым реципієнтом, тоді з цим реципієнтом, цим хворим, которым потрібна трансплантація, зв'язується трансплантат-координатор і каже, для вас є донор.
Після даної операції за здоров'ям реципієнта регулярно спостерігатиме спеціаліст. Також прооперований пацієнт абсолютно безкоштовно отримуватиме спеціальні ліки, які підтримуватимуть життєдіяльність донорського органу. Для багатьох хворих, які мають важкі захворювання органів, трансплантація є єдиною можливістю на продовження життя та поліпшення його якості. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці надалі продовжують виходити в офлайн режим роботи дитячі садочки. Стіни якого дошкільного закладу знову сповнені дитячих усмішок, дізнаєтесь далі.
Цього тижня у змішаному режимі розпочав свою роботу ще один заклад дошкільної освіти Кременчука. У дитячому садочку номер п'ятдесят сім працюватимуть дві групи для тридцяти дітей старшого дошкільного віку в режимі цілого дня. Групи молодшого і середнього дошкільного віку продовжують працювати в дистанційному режимі.
Працюємо ми із сьомої години ранку і до сімнадцятої тридцяти з триразовим харчуванням. На сьогоднішній день чергової групи в нашому закладі немає.
Працівники дитсадку номер п'ятдесят сім заздалегідь готувалися до відкриття. Було розроблено багато освітніх та розважальних заходів для дітей, алгоритми дій за сигналом повітряна тривога та проведено практичні навчання з працівниками закладу.
Діти з задоволенням прийшли в садочок, тому що вони скучили і за один одним, щоб дружити, щоб веселитися. Ми вже почали проводити музичні заняття. Вони дуже велике задоволення від цього отримують. Діти, вам сподобалось танцювати? Ми ще будемо танцювати? А в ігри грати? Добре, ну тоді ми покажемо, як ми граємо, співаємо, танцюємо.
Звісно, безпека кожної дитини є пріоритетним завданням кожного працівника дитячого садочку. Тому за це влада міста та адміністрація закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят сім теж попіклувалися.
На сьогоднішній день тривають ремонтні роботи в нашому укритті, тому ми віримо в те, що ми дуже скоро запрацюємо в стовідсотковому відвідуванні. Під час повітряної тривоги діти із тривожними рюкзачками поспішають до найпростішого укриття Кременчуцького ліцею номер п'ять. Ми будемо працювати, ми віримо в краще, ми знаємо, що все в нас вийде.
У разі виникнення питань щодо організації освітнього процесу у дитячому садочку номер п'ятдесят сім можна звернутися за більш детальною інформацією до директора закладу Ірини Андрієвої за номером, який бачите на екрані. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, дев'ятого січня, відзначається Міжнародний день хореографа. Кременчуцькі новини поспілкувались з засновниками Димовський Денс Клаб та дізнались про всі переваги професії та труднощі, які довелось подолати хореографам. Деталі вже за мить.
дев'ятого грудня у світі відзначається Міжнародний день хореографа – людей, які не тільки майстерно володіють мистецтвом танцю, а й навчають інших. Наталія та Денис Демовські – професійні танцюристи, які багато років працювали над собою, а зараз навчають цьому чудовому мистецтву юних танцюристів. Вже більше чотирьох років, як у Кременчуці існує танцювальний клуб «Демовський Денс Клаб». Наталя та Денис розповіли, що вважають танці не роботою, а покликанням.
Нашу роботу складно назвати роботою. Я не можу сказати, що я йду на роботу. Я йду на студію, бо наша робота – це є наше життя, і я не працюю як на каторзі, що це робота. Це моє хобі, це весь мій вільний час, який тісно переплітається з моїм життям, це не є моя робота. У нас багато уроків, у нас багато виїздів, не дивлячись на те, що війна. Виїзди є за кордоном, я з дітьми виїжджаю. В Україні багато змагань, то я не вважаю, що це робота.
Але це складно. <laughs> Тому що ти повинен бути і тренером, і психологом, і коучем, і мотиватором. Дуже багато енергії віддаєш.
Вони поринули у світ танців з дитинства, і кожен проходив свій власний шлях крізь безліч перемог, страхів та складнощів. Проте, попри все, вони об'єдналися для того, щоб навчати маленьких дітей, майбутніх підкорювачів сцени, прекрасному. Наталя – фіналістка та призерка всеукраїнських змагань, учасниця чемпіонатів світу та Європи. Денис – чотирьохкратний чемпіон Південної Азії, учасник найпрестижніших закордонних змагань. І весь свій накопичений досвід та навички вони зараз вкладають у своїх вихованців.
Треба багато працювати.
Це дисципліна, да.
Не дивлячись на твої фінансові можливості, треба мати
Да, багато хто каже, от у нас недостатньо фінансів, ми не можемо там стати чемпіоном. Це вже давно доказано, що можливо, все можливо, якщо ти пашеш, якщо ти проводиш багато часу в залі, тренуєшся, працюєш над собою, в принципі, як у будь-якому виді спорту, то все це приходить. Ми теж в свій час не з багатої родини, але своєю працею, своєю наполегливістю, і таких прикладів дуже багато, особливо в наш час.
наполегливість.
Танцювальне подружжя розповіли, чому вони обрали саме бальні танці.
Дуже вдале поєднання Е, мистецтва і спорту. Є в тебе сила духу, суперництво, партнерство, партнер з партнеркою, обмін енергією, чоловік, жінка. Це як в житті. Все відбувається як в житті.
Наразі танцювальна родина Дамовських налічує більше ста учнів, більшість з яких можуть похизуватись великою кількістю кубків та здобутків.
Наш клуб ми вважаємо досить ще юний, нам чотири з половиною роки. Але ми дуже багато зробили за цей час, не дивлячись на ковід, на війну.
Угу. Наші пари завжди виступали на таких змаганнях, як Київ Open, великі змагання, і завжди у нас були перемоги на цих змаганнях у різних класах, у різних категоріях. Наші пари вже виступали за кордоном, і пара в категорії молодь, в категорії юніори у нас вже входять в десятку кращих пар світу. Вони були на чемпіонатах світу.
Тож танець при всій своїй спортивності – це творчість і мистецтво. І бажаємо Наталії, Денису та їхньому творчому колективу натхнення, успіхів і ще безліч досягнень. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Бережіть свою ідентичність, шануймо минуле та будуймо спільне майбутнє, бо в єднанні ми маємо силу. Силу, яка дарує нам свободу і незалежність.